Минулого разу ми завершили проходження гри на моменті, як отримали восьмий рівень аккаунту інтернота, так званого, як він тут називається, рівень аккаунту, і відкрили доступ до гача режиму, тобто до круток персонажів, щоб крутити персонажі. Так, зараз ми подивимося, у нас зараз йде банер Ісюань. Це, я так розумію, п'ятизірковий атакуючий герой. Астра Яо. Це з тих оглядів, що бачив в інтернеті, це, я так розумію, найтоповіший саппорт на даний момент в грі, самий найкращий. І їхня зброя. Така от гарненька. Ну, ми, на жаль, їх крутити поки що не зможемо, тому що в нас дуже мало і шансів на те, що ми дістанемо когось, немає. І також ми маємо 24 стандартні крутки, які ми використаємо пізніше, хоч гра нам пропонувала зробити першу крутку, але поки що робити це не будемо. Беремо на гарантовану кількість, кількість достатньо для того, щоб отримати персонажа стандартного п'ятизіркового. Я так розумію, спеціальний банер перший раз ми можемо отримати легендарного героя за 50 круток, а потім наступний легендарний герой буде на 90 крутки. Тобто, наскільки зрозумів, це вони стакаються, тобто спочатку 50 круток, отримуємо одного легендарного героя, потім через 40 круток і гарантовано другого легендарного героя, але стандартного. Так. Нам треба відпочити і продовжити проходження сюжету. Так. Ну, погнали. Так, пролог ми завершили. Вступну частину і отримуємо одну івентову крутку, 8 книжок на досвід агента, 4 книжки на зброю і 50 тисяч день, і 1000 досвіду рівня аккаунту. Так, все добре. Погнали далі.
Доброго ранку, Бель. Як спалося? Це добре чути. З тієї кількості всього, що трапилося вчора, я хвилювався, що тобі може бути погано, що ти можеш мати проблеми зі сном. Але не буду зачитувати, тому що я ще той знавець англійської мови, тому що краще я не буду цим займатися, поки не матимемо достатнього рівня розуміння англійської та володіння. Прямуйте до автомата аркадних ігор та зберіть щось там.
Hey, you here to play?
Так. Що це у нас тут? Так, далі. Прямуйте до кав'ярні зібрати нагороди.
Welcome! We have a new roast in today. Please have a taste.
О, videotapes я знайшов, це значить, це касети, відеокасети. Так, прямуйте до комбіні і заберіть відеозаписи, відеокасети.
なんだ。
Ага, це ми тут магазинчик, де ми можемо, я так розумію, купувати за денні необхідні певні матеріали. Зараз давайте відразу купимо, що доступне на сьогодні. Це ми вже не можемо купити. Стане в нагоді в майбутньому. Це закрите, це, мабуть, пізніше стане. Це відкриється на 20 рівні аккаунту, а це відкриється на 40 рівні аккаунту. Зрозуміло. От, повідомлення від брата, від Вайса. Так. Ну так, ми отримали ще дві відеокасети. Так, куди нам треба йти? А, сюди. О, де сундучки. Скриня, так, телефон, Дені, ага. О, це ми відкриваємо фоторежим. Тобто ми можемо тепер робити фотографії того, що нам сподобається. О, тут і тема є. Прикольно.
А це час повертатися до магазину. Ага, так, ми відкрили івенти. Так. Івенти першої річниці. Так, за п'ятий рівень аккаунту. Вау. Це що, серйозно? Ми можемо вибрати героя, зброю і так, титул, поліхроми і ще щось там. Ага, ну я не знаю, кого вибрати, якщо чесно. З того, що я переглядав в інтернеті, найбільш корисним тут з героїв буде це Вовк або ця Коледа, або Коляда, Ірина, Олександріна, Себастьян. Буде Та біжек. Не знаю навіть. Це Аномаліст, Грейс Ховард. Це, я так розумію, саппорт, підтримка Олександріна Себастьян. Це у нас станер, це дамагер, це у нас також солдат 11, це дамагер, Некоміян Мана це дамагер, це у нас Коляда Білобог, це у нас станер, і Вон Лікаон, це у нас теж станер. Кого ж взяти? Ну, то я. Ну, візьмемо. Давайте. Та давайте солдат 11 візьмемо.
Soldier 11 reporting for duty. Ready for action.
І, мабуть, візьмемо її зброю. Я так розумію.
Так, далі що тут у нас? Івенти. Вау. Not bad. Ага, це у нас крутки за вхід. Відкрите захист Шиюї під час основної історії глави 2 і отримайте чотирьохзіркового асного персонажа для льоту. Угу. Так. Ага. Ну, все. Так, ще що тут можливо є. Забираємо. Давайте все на відео. Так, тут нема. Тут що у нас? Нічого. Ну, це я поки що проходити не буду. Пізніше окремо запишу відео. Так. Ага, це в нас ці ачівки, досягнення певні по агентах.
Ready for combat.
Давайте відразу і прокачаємо до першого п'ятизіркового агента Дамагера.
Ready and waiting.
Ага. Оверлок це пробудження, поняв. Так. Головні стати для цього персонажа це шанс крита, критового урону та сам крит урон. Угу. Я вибачаюсь з моєю чистою українською, але трішки мені складно підбирати слова, тому що я з регіону, де розмовляють суржиком, тому поки буде часто такі от запинки, заминки чути. Так, поки що все.
Awaiting further instructions.
Так, ну, погнали далі. Далі. Час повернутися до відеомагазину, до відеопрокату, точніше, якщо правильно. Ой, забувся, треба ще до собаки підійти.
Пограти в лотерею, вау. Так, далі ми. Так, поки ще я тут. Ми можемо. А ні, не можемо, не працює. Поки що. Бо я неодноразово бачив, що при проходженні там забирають цього кавовара додаткову енергію для проходження підземель та інших активностей, що не потребують. Так. Банк був 18. Що це у нас зараз буде? Угу. Так, що це ми відкрили? Так. Тепер нам треба підійти до банку 18. Так. Так як зараз ми повертаємось до бізнесу, давай розберемося з нашими. Так. Найкращий вибір — це найбільш популярні жанри, щоб привернути найбільше уваги відвідувачів. Це має бути добре. Так, повертаємося. Окей. А, це ще й бізнес-симулятор. Нормально. Цікаво, що це нам принесе.
Так. Давайте ще заберемо нагороди за рівень. І так, а це що у нас тут світиться? Давайте переглянемо. Так, ну це поки що титул. Поставимо цей золотенький, щоб красивий був. Аватар. Ага, це до річниці. Перший. Ну, хай буде до річниці. І це вітрина персонажа. Ну, поставимо
Awaiting further instructions. Ready and waiting.
раз. Тих, з ким я граю. Два, три.
Ready for combat.
Ось таки поставимо. Хай будуть поки що. Так, тут все добре. Певно, сьогодні буде такий коротенький випуск. Що ми сьогодні зробили? Це завершили пролог, вступну частину до основного сюжету. Відкрили івенти. Також ми забрали нагороди в річниці. Вибрали свого першого п'ятизіркового персонажа, взяли такого атакуючого персонажа солдата 11 і забрали до нього його сигнатурну зброю. Я трошки буду термінами з Геншина говорити. То ось якось так. На цьому будемо завершувати. Всього доброго, до побачення.